Аналітика та звітність – це дуже важливо також. Знову ж таки, якщо ви невелика організація, можливо, ви зможете самі бачити, будувати деякі речі собі в тих же Excel або в онлайн-таблицях будь-яких. Але коли ви стаєте вже досить великою організацією або хочете стати більшою організацією, вам потрібні більш спеціальні, більш направлені сервіси. Тому давайте тут подивимося, чим можна користуватися саме для громадських об'єднань. Тут є декілька рішень. Починаємо з опитувань. Базові сервіси, які, напевно, хтось знає, це Google форми або Microsoft форми, але є більш складні також рішення, наприклад, SurveyMonkey. Є дуже гарне рішення Zoho Survey. Аналітика. Аналітика – це дуже важливо. І тут є дуже-дуже-дуже багато сервісів, про які ви, мабуть, навіть ніколи не думали, що вони існують.